Доброго дня, мої любі малята, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами познайомимося. Я Капітошка і дуже хочу з вами дружити. Сьогодні у дворі я знайшов чарівну скриньку. О, подивіться, малята, що ж в ній? Так, це повітряні кульки. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, а ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Друзі, а давайте разом з вами створимо красу, зліпимо кульки. Але для початку давайте її розглянемо. Яка ж кулька? М'якенька, гладенька, кулька кольорова, вона червоного кольору. Перед тим, як ліпити кульку, давайте пограємо в пальчикову гру «Повітряна кулька». Кульку я в долоньках маю, її швидко надуваю. Стала кулька ось яка, і велика, і легка. Вгору кулька полетіла і ялиночку зустріла. Швидко луснула вона і нема. Долоньки є, знов надуваю. Молодці, мої малята! Для роботи нам необхідна волога серветка, фломастер, картон у мене червоного кольору, а також пластилін червоного, зеленого, рожевого, жовтого та синього кольорів. Розпочинаємо. Для початку беремо пластилін, відщипнемо маленький шматочок, потім розминаємо його і коловими рухами формуємо кулю. Ось так. Потім притискаємо пальчиком до картону.
Ось так ретельно притискаємо пальчиками, так? Далі беремо зеленого кольору пластилін, відчіпнемо маленький шматочок і знову коловими рухами формуємо кулю. Притискаємо пальчиками до картону. Ось так. Мої ж розумнички.
Я впевнений, що у вас все виходить.
Далі беремо рожевого кольору пластилін, розминаємо його та формуємо кульку. Потім притискаємо її до картону. Ось так. Наступний колір буде у нас синій. Знову робимо кульку і притискаємо до картону. І останній колір кульки у нас буде, як ви бачите, так, жовтенький. Відщеплюємо маленький шматочок. У своїх рученятках робимо маленьку кульку та ось таку круглу, та притискаємо її до картону. Ой, розумнички! А для того, щоб ручки не були у нас брудні, ми їх витримо серветкою вологою. Ось, подивіться, чистенькі рученятка. Далі необхідно взяти фломастер та намалювати ось такі тонесенькі ниточки нашим кулькам. Я впевнений, що батьки поруч з вами і допоможуть вам. А щоб кульки не розлетілись, робимо їм ось такий бантик. Молодці, ось така гарна краса в мене вийшла. Мої друзі, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи, на такий гарний букет з кульок. До побачення! З вами був ваш Капітошка.